Шановні колеги, ми продовжуємо роботу. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Друзі, вітаю всіх. До вашої уваги огляд подій, які сталися вчора в зоні проведення антитерористичної операції. Отже, ситуація в районах проведення АТО демонструє ознаки до подальшого загострення. Ворог значно збільшив кількість випадків порушення режиму тиші, обстрілів українських позицій. Загалом сорок сім фактів використання зброї проти наших позицій зафіксовано за минулу добу проти двадцяти чотирьох добою раніше. Найгарячішою точкою в районі проведення АТО залишається район Світлодарської дуги з епіцентром поблизу селища Луганське. Там після спокійної ночі противник відновив обстріли після дев'ятої ранку, провів потужний мінометний обстріл тривалістю більше двох годин. Після нетривалої паузи, починаючи з обіду і впродовж доби, ворог неодноразово порушував там режим тиші, традиційно відкривав вогонь з мінометів. І також після заходу сонця обстріляв позиції сил АТО з артилерії. І вже сьогодні о десятій тридцять на Світлодарській дузі противник, провівши мінометний обстріл силами трьох штурмових груп чисельністю від трьох до п'яти осіб кожна, спробував атакувати українські позиції. Сили АТО дали відсіч ворогу, противник був змушений відступити, і втрат з нашого боку внаслідок цього бою немає. Також на Донецькому напрямку не припиняються ворожі обстріли в районі Авдіївської промзони. Там ворог почав обстрілювати укріплення українських військових перед заходом сонця і припинив лише через п'ять годин. При цьому левова частка використання озброєння прийшлася на гранатомети і стрілецьку зброю. І ще по одному обстрілу з боку противника відбулося у Зайцевому і на позиції шахта Путилівська, відома також як шахта Бутівка-Донецька. Таким чином, всього за добу на Донецькому напрямку відбулося дев'ять ворожих обстрілів, абсолютна більшість із них з використанням важкої зброї. Основні бойові дії на Луганському напрямку перемістилися на схід до району станиці Луганської. Важке озброєння противником вчора на цій ділянці не застосовувалося. Втім, частими були снайперські обстріли з боку ворога. Нарешті лінії фронту ворожі провокації були нетривалими і відбулися, зокрема, в Лобачевому, Жовтому, Кримському, а також в районі Попасної. При цьому ворог двічі використовував міномети у Кримському. Загалом вчора на Луганському напрямку зафіксовано одинадцять ворожих обстрілів.
І Маріупольський напрямок. Там кількість ворожих обстрілів залишається найбільшою, а саме двадцять сім випадків порушення режиму тиші впродовж минулої доби зафіксовано. Абсолютна їх більшість відбулася на півдні Маріупольського напрямку, зокрема на лінії фронту Павлопіль і до узбережжя Азовського моря. З них більше половини було зафіксовано в районі Широкіного, де бандформування проводили мінометні обстріли, а також відкривали вогонь з артилерії, бронетехніки і танку. І також ввечері окупанти відкривали вогонь з мінометів неподалік Новотроїцького, провели одну провокацію з використанням стрілецької зброї неподалік Старогнатівки. І за добу, що минула, внаслідок бойових дій, на превеликий жаль, ми маємо втрати. Загинув один український військовослужбовець, ще дев'ятеро наших бійців зазнали поранення. І окрім того, вісім українських військовослужбовців зазнали контузію внаслідок бойових дій. Всі ці поранені військовослужбовці відбулися на Світлодарській дузі. Ми висловлюємо співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Черговий колишній бойовик скористався програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома». Учасник бандформування обрав співпрацю з українськими правоохоронцями як єдиний шлях порятунку від своїх колишніх спільників. Мешканець Лисичанська чергував на блокпостах бойовиків, але згодом втік, аби отримати шанс на мирне життя. Зараз по ньому триває перевірка. У разі, якщо цей чоловік не скоював тяжких злочинів, він може бути звільнений від кримінальної відповідальності. Українські льотчики вдосконалюють бойову майстерність у зимовий період. Пілоти літаків-винищувачів тренуються в температурах від нуля до десяти градусів, коли є передумови до обмерзання літаків під час польоту. І крім того, низька хмарність, опади і туман додатково ускладнюють тренування. Але українські льотчики гідно справилися із завданням і після польотів повернулися в місця постійної дислокації. Вчора українські військовослужбовці по всій країні вітали дітей святом Святого Миколая. На Житомирщині, Івано-Франківщині і Рівненщині, зокрема, військові привітали дітей-сиріт і порадували малечу солодощами. Водночас діти, своєю чергою, влаштували концерт для воїнів, лунали пісні, вірші, оплески. І також українські офіцери цивільно-військового співробітництва проводять акцію «Дитяча усмішка» для дітей, які захищ... які мешкають у прифронтових містах і селищах. Протягом трьох днів понад дві з половиною тисячі дітей відвідують концерти і отримують солодкі подарунки і книги від Святого Миколая. Тож, незважаючи на бойові дії, військові організували акцію у прифронтовому Світлодарську. Заходи підтримали волонтери і небайдужі громадяни, які хочуть подарувати дітям свято. Друзі, це вся інформація станом на цю хвилину. Чи буде запитання?
Дякую, колеги. Чи є запитання? Якщо питань немає, на цьому будемо завершувати.
Дякую всім.
Шановні колеги, наступна подія о тринадцятій рівно.